Коли треба прийняти з боку росіян рішення, чи погоджуватися, чи не погоджуватися, вони прямо набирають російського президента, він дає їм вказівки, вони повертаються і говорять: нам це погодили або нам це відмовили. Фактично, ми завжди вели перемовини безпосередньо з Путіним.
Розкажіть про газові конфлікти Росії проти України.
У України є довга історія газових конфліктів з Росією. Почалася вона в дві тисячі шостому році, коли був перший конфлікт. Другий конфлікт був в дві тисячі дев'ятому році. Обидва ці конфлікти Україна програла. Що мається на увазі під програла? Ми отримали після виходу з конфлікту набагато гірші умови, ніж були до нього. Третій конфлікт був найдовшим. Він тривав з чотирнадцятого року по вісімнадцятий рік. Ми цей конфлікт виграли. Суттю конфліктів між Росією і Україною в газі було бажання Росії тримати Україну під контролем через газовий зашморг, впливати на наші політичні рішення. В шостому і дев'ятому році українські політики їздили на поклон до Путіна просити послабити зашморг. Зашморг не послабили, а тільки посилили, і ми програли. В дві тисячі тринадцятому і дві тисячі вісімнадцятому році ніхто нікуди не їздив. Ми цей зашморг зняли, а це означає, що цей конфлікт ми виграли.
Яка участь Путіна у газових конфліктах з Україною?
Треба розуміти, що всі газові конфлікти завжди керувалися з боку росіян напряму президентом Путіним. Навіть коли ви бачите картинку на екрані, на якій присутнє лише керівництво російського газового монополісту, це не зовсім так. Насправді за їх спинами через телефон, через надання прямих вказівок завжди був присутній Володимир Путін. Наприклад, ви про щось дуже довго ведете перемовини. У відповідальний момент, коли треба прийняти з боку росіян рішення, чи погоджуватися, чи не погоджуватися, вони прямо набирають російського президента, він дає їм вказівки, вони повертаються і говорять: нам це погодили або нам це відмовили. Фактично, ми завжди вели перемовини безпосередньо з Путіним.
Яка головна зброя росіян на переговорах?
Самою сильною стороною Росії завжди був час та ресурс. Ресурс в нашому випадку – це був газ. Час – це завжди їх готовність конфліктувати максимально довго. Час, вони вважали, завжди був на їх боці. Приклад з газу. В шостому-дев'ятому році росіяни розуміли, що в нас немає часу вести перемову надто довго, тому що вони просто можуть нам відключити газ і нас заморозити. Ось цим вони давили дуже сильно, і тому вони в ті два випадки виграли. В чотирнадцятому-вісімнадцятому році вони пробували використовувати схожу тактику. Але різниця полягала в тому, що ми до неї були готові, і ми зробили так, щоб час грав на нашому боці. Що саме було зроблено?
Ми підготувалися і ми диверсифікували постачання газу з іншого джерела. Тобто ми могли чекати на те, коли росіяни прийдуть реально домовлятися, максимально довго. І насправді ми чекали довго. Диверсифікація джерел постачання, тобто відкриття постачання каналу з Європи в Україну, відбулася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Коли ми пройшли першу зиму чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ми вже розуміли, що ми стали незалежними від російського газу. Це розуміння прийшло до росіян тільки у вісімнадцятому році. Вони витратили чотири роки на марні спроби зупинити постачання газу, шантажувати наших європейських партнерів і навіть пробували перекрити нам газ у вісімнадцятому році. Ось коли їх остання спроба провалилася, тільки тоді вони визнали, що Україна стала незалежною від них в питанні постачання газу, і тільки тоді вони сіли за стіл перемовин.
Як ми домоглися диверсифікації постачання газу?
У дві тисячі чотирнадцятому році українська сторона проявила відносно рідку єдність в бажанні досягнути мети, яка була важкою та відносно дорогою. Багато хто вважав, що диверсифікувати постачання газу Україна не зможе через надто високі витрати цього процесу. Але з часом ми з'ясували, що ці витрати себе окупили і навіть стали нам в прибуток. Тоді державна компанія «Нафтогаз» змогла домовитися і відкрити коридор постачання газу зі Словаччини, так званий «Великий реверс». В цей коридор увійшла велика кількість приватних постачальників, десятки приватних компаній. Вони створили велику кількість маленьких незалежних потоків газу, які поступово-поступово зростали, і на момент вісімнадцятого року створили повноцінний ринок, який дозволяв Україні отримувати весь потрібний газ з Європи без жодної залежності від росіян чи «Газпрому». Це була унікальна кооперація між державним бізнесом та приватним бізнесом.
Чого нас вчать газові конфлікти з «Газпромом»? Які висновки важливі для нас сьогодні?
Сьогоднішнім моментом можна провести дуже важливу паралель. В питаннях енергетики росіяни продовжують на нас тиснути схожим чином, як вони тисли в газі. В газі вони хотіли нас заморозити через відключення газу. В енергетиці вони хочуть нас погасити через знищення нашої енергосистеми. І вони продовжують наносити великі удари по наших генераційних об'єктах, по теплових станціях, по гідроенерго. Яка тут паралель? Для того, щоб ці удари припинилися, нам потрібно переконати росіян, що в них немає сенсу. Щоб нас їх в цьому переконати, нам потрібно створити альтернативу старій радянській системі генерації енергії. Те, про що ми вже говорили. Багато невеликих, відокремлених, розподілених географічно точок генерації енергії.
Коли росіяни побачать, що ця система створена, вони зрозуміють, що наносити удари по нашій генерації немає сенсу, ось тоді вони зупинять удари. Говорячи простими словами, якщо росіяни зрозуміють, що вони більше не можуть нас погасити, так само, як вони більше не можуть нас заморозити, вони а. зупиняться в своїх ударах, б. вони з великою вірогідністю почнуть про щось домовлятися, розуміючи, що більше вони не можуть з нами говорити з позиції сили в питаннях енергетики. Очевидно, що енергетика є не єдиним фронтом цієї війни, але фронтом дуже важливим. В математиці є таке поняття «умова обов'язкова, але недостатня». Ось енергетика є умовою обов'язковою, але недостатньою. Щоб виконати обов'язкову умову, нам потрібно переконати росіян, що вони більше не зможуть нас відключити. На додаток до інших умов, військових та геополітичних, це забезпечить нам глобальну перемогу.